Неба зійшли благодать життєдавче, і воду святе, і вчини, що вона було очищена всякої скверни. З неба зійшли благодать життєдавче, і воду святи, і вчини, що вона було всякої скверни очищенням. З неба зійшли благодать життєдавче, і воду святи, і вчини, щоб вона була всякої скверни очищенням. Господеві помолімся.
Господи, помилуй. Мир всім.
Ой, вашому Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віки. Єрей старший знаменує хрестовину, церковний далі пророком Миколі мовлячи ім'я Отця і Сина, і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Зрадів я, коли сказали мені, підемо додому Господнього. <clears throat> Стояли ноги наші в дворах Єрусалиме. Єрусалим, що будується як місто, якого будівлі стоять разом, бо туди приходили покоління, покоління Господні, за заповітом Ізраїлеві, прославити ім'я Господнє, бо там поставлено престоли для суду, престоли в домі Давида.
Прошу свічі запалити. Хто сірники має?
Просіть же миру для Єрусалиму і достатку для тих, що люблять тебе. То нехай буде мир у селі твій, достаток у палатах твоїх. Та для братів моїх і ближніх моїх говорив я мир тобі, та для дому Господа Бога нашого шукав я добра тобі.
Святослава Пресвященного архієпископа наш Ігора, Боголюбивого єпископа наш Кир Михаїла, чесне пресвітерство і за весь причет людей Господи молімся. За каплицю третє віднайдення голови Івана Хрестителя, Господеві помолімся. За силою благодаті Божої, Господеві помолімся. Бо тобі наче слава честь поклонення Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Святого Духа, з благословення дозволу блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященного архієпископа митрополита нашого Кир Ігора, боголюбивого єпископа нашого Кир Михаїла, покладай на цій божественній трапезі, цій, цій каплиці, благодать, в цій каплиці благодаттю Пресвятого Духа, його святительською рукою освячений цей божественний Атеміс, щоб доки не освятиться довершена архірейською рою церква, каплиця ця і оця трапеза звершилась нам божественна безкровна жертва на славу єдиного Пресвятій Тройці славного, спасенного і всіх православних людей. Христос, що зіслав з неба святи своїх учнів, апостолів, Пресвятого Духа у вогняних язиках, спасіння нашого ради молитвам пречистої своєї Матері, святого чесного славного пророка Предтечі, Хрестителя Йоанна, храм, каплиця якого є третє віднайдення голови, і всіх святих помилуй, спасень благий і чоловіку любе. Підемо полегенько до могили отця Маркіяна, відслужимо панахиду, і на цьому наш молитовний день завершиться. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Отче наш, ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ну, тримай, що думаєш, так тяжко? А ти є. Тримай. Дай йому трошки. Дай йому. Дай йому, хай потримає. Більше не вміє.
Ті, хто любить і шанує пам'ять про отця Маркіяна Шашкевича, я вам хочу сьогоднішній день подякувати за вашу небайдужість, за те, що ви сьогодні з нами молилися. І ви знаєте, тішуся, коли дивлюся на тих діточок, що та капличка буде для них, що є ще діти в селі, що ми зберегли ту пам'ять, що тепер кожного року буде там плинути молитва, безкровна жертва за нашого українського пророка. В сьогоднішній день я хочу ще надати слово Роману Мар'яновичу, подвижникові життя і творчості отця Маркіяна, який багато приклав для того, щоб відродити і вшанувати пам'ять отця Маркіяна. Прошу.
Слава Ісусу Христу! Вчора у Львові відбулася незвичайна подія. Рівно о десятій годині ранку з участю інтелігенції краю, з великою участю священиків і тих людей, кому дорога Україна, хто знайшов можливість прийти на цей час на Личаківський цвинтар, було вшановано отця і письменника, і громадського діяча Маркіяна Шашкевича. Дивність цієї події і разом з тим символічність полягає в тому, що в цей час відбувалася інавгурація президента України Петра Порошенка. Але ще більш дивно було те, що новообраний президент, як і його попередники, я не згадуватиму тут того, хто зламав клятву, склав свою присягу на Пересопницькому Євангелії. Це дивовижна подія. Пересопницьке Євангеліє обійшло всю Україну. Його творили лемківські майстри, розписували дрогобичани. Долею історії Євангеліє мандрувало на схід, воно було в Переяславі, було в Києві. В Переяславі Євангеліє бачив Тарас Шевченко. На цьому Пересопницькому Євангелії є запис гетьмана Івана Мазепи. І саме вчора ми, хоч і не були свідками прийняття присяги, ще й ще раз зрозуміли, що означає для нашого народу книга, що означає Святе Писання, що означає традиція.
Шашкевичівська традиція закоренилася саме з вашого села. В той час, коли возами під'їхали люди і перезахоронили тлінні останки Маркіяна, здавалося, наступила тиша у сприйнятті Маркіяна, бо маловідомий священик в скромнесенькому селі, та ще й захований, похоронений в іншій могилі. А доля наших письменників така, що коли помер Тарас Шевченко, його поховали в чужій землі, а потім аж перевезли до Канева. Іван Франко помер на рідній землі, але для нього не знайшлося кілька метрів для його могили. Цікавої, милої, прекрасної дітвори своїми молодими батьками. І це теж багато означає, тому що село було ваше репресоване, ви не могли говорити правди, навіть коли виконали гімн не зовсім нашої держави, а мабуть і зовсім не нашої держави. Коли вставили тут цей пам'ятний знак, я був свідком при цьому, люди плакали. Ми зараз, <clears throat> очевидно, переживаємо теж такий момент, що, втираючи сльозу, думаємо про наших хлопців, про сотню, і вже не одну сотню. Безмірно вдячний, що коли виникла ідея, цю ідею підтримав свого часу пан Кожушко, коли будувалася нова школа, що ви підтримали, не дали знищити цей, цей будинок. Він є. Я хотів би, щоб туди діти ходили, щоб туди прибували письменники із-за кордону, із України. Але, безумовно, так як ви відновили цю капличку, бажано відновити ще одну-дві кімнати, тому що там буде зберігатися той хрест, забраний звідси, там будуть зберігатися взаємини пану Володимиру Саю. Я тільки мрію про те, що сюди приїхав і новий наш президент. Я думаю, що це може статися, але не для параду, а для того, щоб переконатися, ми всі вірні заповітам людини, яка врятувала Галичину, Західну Україну, Буковину, Закарпаття від тої страшної загрози, яка нас чекала. Це був Маркіян Шашкевич. Тому ми ладні створювати нові музеї, ми ладні вписувати ім'я Шашкевича в село Княже, в село Гумниська. І для цього в нас теж є можливості. В нашій маленькій делегації є ще двоє дуже достойних людей. Це пан Йосип Марухняк, великий фотомайстер, який зафіксує тих дітей і вас також. Але є і добра муза Шашкевичівська, це пані Галина Корнєєва. Я наважуся, отче Іване, та й ви не будете, я думаю, заперечувати, щоб вона сказала пару слів.
Добре, прошу.
Дякую. Чесні отці, дорогі діти, односельчани, людина дає те, що має. Хтось має гривні, дає гривні, хтось має доляри, дає доляри, хтось має добро, дає добро, хтось має зло, дає зло. То, що людина має, то дає. Маркіян Шашкевич мав, сіяв дивовижні зерна любові до Бога, до свого рідного народу, до родини, до дітей. І ті зерна є містичними, бо вони проростають, дають плоди в кожному поколінні. Я думаю, що прийде зовсім немало часу, коли в Новосілки, як у всі парафії Шашкевича, будуть їздити люди, тобто сотні-сотні людей. Це їхати з-за кордону, тому що де би ви не були в Європі, вам показують і могили, і музеї людей, які віддали своє життя за майбутнє народу. Так що я е, вдячна вам за те, що ви є, і що ми дуже щасливі, що нам вдалося спільними зусиллями відкрити музей. І я вам бажаю всім здоров'я, щастя, любові, натхнення, всього самого найкращого. Дякую вам.
Яке горіло в полум'ї Майдану, яке зараз тліє, але не гасне в кожному серці, це гасло на всі віки. І я з глибокою вдячністю до всієї громади, до всіх присутніх, до нашої районної влади, до священиків скажу: слава Україні!